Це дуже важливо. Він поставив запитання, де була державна охорона як спікера Верховної Ради, що робила контррозвідка і наскільки швидкою буде реакція розслідування. Вам слово.
На жаль, на жодне з цих питань відповіді не маю. Знаю, що вже кілька років, принаймні з того, що я бачив, Андрій не мав державної охорони. Тобто остання якась охорона біля нього була десь, напевно, в двадцять другому році. Можливо, я чогось не знаю, але мені здається, що біля нього охорони вже кілька років насправді не було. Попри те, що е, на нього вже був замах, нагадаю, в дві тисячі п'ятнадцятому або шістнадцятому році його спробували вбити гранатою. Попри те, що кожного разу, коли з'являлася якась інформація про можливі замахи, про якихось ворогів Росії, які в якомусь там списку на ліквідацію, Андрій завжди був в цих списках як один з найбільш завзятих ворогів Росії. Тому я думаю, що, напевно, все-таки держава мала би забезпечити його належною охороною. Чи було це зроблено, чи не було, ми, напевно, зараз дізнаємося, але в будь-якому випадку те, що сталося, це, безперечно, спроба Росії посилити оцей глобальний терор, який вона вчинить проти України, доповнити оці страшні щоночні чи щоранкові бомбардування України, ще й точковими ліквідаціями тих людей, які є символами антиросійської політики. Андрій був саме таким. Я нагадаю, що він в політику прийшов в дев'ятнадцять років. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році він був наймолодшим депутатом Львівської обласної ради. Він був неймовірно активний і, як на мене, він приклад такого дуже цілеспрямованого і цілісного політика, тому що попри те, що як часто змінювалася політична ситуація, влади в Україні змінювалися, Андрій не змінювався. Андрій залишався абсолютно послідовним в своєму націоналістичному світогляді, в втіленні ідей української України. І е, йому він досягнув дуже багато на е, цьому шляху, не, не, не без якихось потреби, якихось компромісів, ламання. Е, він, як голова Верховної Ради, причетний до ухвалення ключових, я вважаю, на тепер рішень, які ухвалювалися в Україні, як щодо зовнішньополітичного курсу про НАТО, про Є С, це саме під головуванням Андрія, як голови парламенту було ухвалено, так і внутрішні питання, мова йде і про декомунізацію, мова йде і про українську мову як державну, тобто це все, всі ті речі, які закладають фундамент сучасної української держави. І, безперечно, саме через це, я думаю, він і був ворогом номер один для Росії.
Пане Володимире, наскільки швидкою буде реакція і розслідування, на ваш погляд, станом на сьогодні?
Абсолютно мені важко це сказати, тобто не знаю, що відбувається, очікую так само якихось новин, очікую, що все-таки буде виявлено і покарано як злочинця, так і я впевнений, що мова не йде точно не про одну людину, мова йде про організоване вбивство. Як на мене, як для історика, дуже багато таких яскравих, кривавих паралелей з тим, що робила Росія з очільниками українського руху в двадцятому столітті, чи то вбивство Петлюри, чи то вбивство Коновальця, чи то вбивство Бандери. Тобто це абсолютно, як на мою думку, це абсолютно чекістський почерк.
Пане Володимире, ви як історик, перш за все, розкрийте, будь ласка, проблематику. Тобто ми маємо вбивства патріотів минулого року, цього року, людей з великою громадянською патріотичною позицією, відомих людей, а взагалі вбивство спікера Верховної Ради, а колишніх спікерів не буває. В парламентсько-президентській республіці спікер Верховної Ради – це друга людина в країні. Це дуже важливо, і коли таке вбивство, це говорить про те, що є певна проблематика. Як ви бачите навіть в історичному контексті проблематику і як це вирішувати?
Ну, я думаю, знову-таки впевнений, що Андрія вбито за його яскраву проукраїнську політичну позицію, за те, що він був одним з реалізаторів політики українізації в Україні. Він справді робив Україну більш українською, ніж вона, ніж вона була раніше. Ну, і я думаю, що такі люди надзвичайно цінні, власне, для українського руху. І такі люди, напевно, мали би бути серед тих, хто охоронявся, в тому числі державною охороною. Я впевнений, що саме його політична діяльність, тому що, якщо говорити, до речі, про Андрія, він був абсолютно зосереджений на політиці. Тобто це людина, яка не мала ніяких активностей, не займався ніякими питаннями, не знаю, там бізнесу, творчості. Тобто він був рафінований політик, людина, яка все своє життя, свідоме життя присвятила саме політиці. Саме, можливо, це і було запорукою його успіху, реалізації його як політика. Я вважаю, його вклад в новітню історію України дуже потужний, і він ще буде належно оцінений. Я дуже сподіваюся, що зараз ми будемо говорити і про покарання тих злочинців, які зробили це політичне вбивство, так і будемо говорити про належне вшанування його пам'яті, як з боку і теперішнього керівництва держави, незважаючи на те, що Андрій був представником опозиційної політичної сили. Я думаю, що тут сучасна українська влада має всі можливості показати, що в такі трагічні моменти немає поділу на владу і на опозицію.
Пане Володимире, і я не можу з вами не обговорити кейс. Це яка, який в процентному відношенні кількість подвійних агентів, агентів Кремля, українців, які працюють на ворога, які отримують гроші, тому що це ж дуже важливо. Те, що сьогодні сталося, це є наслідком того, що на території нашої держави працює велика кількість агентів Кремля, які за гроші здатні на все. Що з цим робити?
Я не здатен назвати відсоток, я думаю, навіть наші спецслужби не здатні назвати відсоток, тому що вони працюють, бачимо деякі ефективні результати їхньої роботи, бачимо провали, такі як те, що відбулося сьогодні. Але, безперечно, що рівень насиченості російською агентурою української, українського суспільства досить високий. Він не такий високий, як розраховував, напевно, Путін, коли починав повномасштабне вторгнення у двадцять другому році, вважаючи, що вони, власне, забезпечать йому повний спокійний прохід до Києва, але тим, тим не менше достатньо високий і небезпечний цей ступінь насиченості агентурою, щоб організовувати такі от показові вбивства в серед білого дня в такому місті, як Львів.
А пане Володимир, на фінал прошу вас кілька теплих слів на пам'ять Андрія Парубія. Скажіть, це дуже важливо в цей день почути.
Як на мене, він дуже світла особистість, дуже цілеспрямована особистість. Він той, який справді наближав нас до перемоги. Тому ця його загибель, це абсолютно для мене прирівнюється до загибелі на полі бою, тому що він все своє життя присвятив Україні, і це той політик, яким Україна має пишатися.
Пане Володимире, дякуємо вам щиро. Бережіть себе, будь ласка. Володимир В'ятрович, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність». Пане Анатолію, я би хотіла, щоб ми на завершення з вами